Тихе місце, тому, ну, тому що тут затишно. Тому що першопочатково був спланований на ветеранів, саме на ветеранів, де вони можуть прийти і чувствувати себе комфортно, затишно у своїй атмосфері. Нам казали за це місце, що воно м, дуже погане, тут ніхто не затримується, тут така аура чи що воно. Я кажу, ну, певно, значить, нам і потрібно тут відкриватися.
Близько трьох тижнів у Шостці працює кав'ярня з такою незвичною назвою та специфічним антуражем на воєнну тематику. А відкрив її колишній військовослужбовець Олег Самощенко разом із побратимом. «Тихе місце» – це частина всеукраїнського проєкту.
Тихе місце – це київський проєкт мого побратима Діми Мартиненко «Сокіл», от, який у двадцять другому році заснував цю кав'ярню. Зробили франшизу ось з цього приводу. Вона безкоштовна для конкретно синів війни, для громадської організації, ну, хто вступає. Так сформовано було цей проєкт, і він з території Києва вийшов за межі, так сказати, Києва і Київської області і з'явився тут в Шостці.
Під час відкриття власної справи, розповідає Олег Самощенко, не обійшлося і без складнощів.
Першопочатково ми планували відкрити, не пам'ятаю вулицю, біля Оксани, біля ринку в центрі, МАФ. Було декілька сесій, нам дали дозвіл, надали на це. Почали проєкт, але він зупинився, бо там виявилась паркова зона. Там якісь два дерева є, ну і, і він заморожений. Тому було вирішено, доки там очікуємо, доки все вирішиться, то зробили ось тут.
Олег говорить, аби відкрити власний бізнес, задіяли кошти франшизи, окрім того, об'єдналися з побратимом.
Сама франшиза була на двісті п'ятдесят тисяч. Маловато, да. Тому ми ще додали стільки ж своїх. Ця кав'ярня відкрита не лише нашою сім'єю, да, а ще побратим з нами, Віталій. Сумісними зусиллями ми назбирали цю суму. У нас ще немає площадки літньої, ну, тобто нам не вистачило. То в подальшому плануємо це розвивати вже, вже по ходу. Кошти були використані, часть франшиза, а часть коштів е, виплати за поранення.
Раніше в цьому приміщенні була теж кав'ярня, але відповідно до франшизи тут змінилося майже все – від кольорової гами до меблів і всього іншого.
Переробили майже все. Е, ну, зал повністю перероблений. Дуже нам сподобались від предыдущих власників малюнки, і ми вирішили їх залишити. Тим більше ця тематика, ну, така близька нам. Все інше переробляли. Хлопці нам допомагали е, Ремонт робити. Я їх давно знаю, вони цим займаються професійно, вони погодилися нам і зробили скидку як ветеранам. Така ж сама ситуація була під час перевезення оборудовання з Києва до Шостки.
Зараз у кав'ярні працює дружина Олега Юлія. Вона пройшла спеціальне навчання на курсах баристи в Києві. Була проблема з підбором персоналу, бо потрібен ще один бариста, говорить Юлія.
Ми, перш за все, хотіли, щоб людина була з досвідом, бо ми новачки, для нас це було трошки складно, і ми хвилювалися з цього приводу. Приходило дуже багато людей, вони казали, що в них є досвід, але коли вони бралися за справу, вони не вміли правильно не взбивати молоко, не варити каву і не вміли налаштовувати кавомолку. Ніхто не хотів графіка з сьомої до десятої. Потім ми перекрутили і зробили графік з восьмої до дев'ятої, бо ввечері обстріл починається.
Наразі проблема з персоналом вирішена. У планах ще багато ідей для втілення. Юлія розповідає, сама закохалася у цю справу, адже коли робиш щось сам, і відповідальність на тобі.
Коли ти працюєш на когось, ти менш відчуваєш відповідальність. Але коли ти працюєш на себе, ти бачиш всі помилки, всі мінуси, які тобі попадаються на очі. Це дуже, дуже, дуже складно контролювати, але хочеться, щоб все було якнайгарніше.
Тихе місце набирає обертів. Зараз це в більшості випадків місце зустрічі побратимів. Заходять за кавою і пересічні шосткинці. У майбутньому тут планують облаштувати і літній майданчик і зробити зручний під'їзд. Також є ідеї щодо підтримки військових, так звана підвішена кава.
Поки що ми тільки-тільки відкрилися, да, але є такий проєкт, він вже працює в інших містах. Людина оплачує каву військового, він приходить і собі відпочиває безкоштовно.
Олег разом з побратимами планує розширити мережу, відкривши тихе місце в Глухові, в Кролевці та інших містах не тільки Шосткинського району, а й всієї Сумської області.